Татань, банда, всім привіт. Ви мене питаєте, можна зробити рукав за два сеанси? Я вам скажу ні. Я роблю швидко, тому що я лінивий, і роблю якісно, тому що не хочу переробляти. Але за два сеанси неможливо. Зараз наразі ми робимо рукав. Зайняло це у нас три сеанси і ще буде далі. Ви це можете бачити, як заживає, і як пройшов сеанс, і як воно буде далі представити собі. Все, дивимось. Гортай. Чи який там гортай? Оставайся, зараз я все смонтирую. Робимо рукав на морську тему із Посейдонами і всіми ділами. Верх у нас сім днів, вже почти шкурки злізли, голубу півгодини. Як ми бачимо, він червоний. Нижній Посейдончик у нас, йому четвертий день, там вже шкурки облазять, видно, да? І оця сторона, маяк ми бахнули із волнами. Видно, не видно, видно. Це свіжатина теж. Осталась підмишка, і потім ми ще бахнемо білий, як заживе все, і буде сок. От такий рукавелик. Чотири з половиною сеанси десь вийде. Якщо цікаво, скажу, а вам цікаво. Один сеанс в мене триває шість-сім годин, із яких п'ять годин я малюю тачкою, чисто татуювання для вас. Може бути плюс, може бути мінус п'ять годин. В залежності, яке місце, яка шкіра, як деталізована татуха та таке інше. Ціну уточняйте в директ, записуйтесь на травень, чекаю ваші ідеї і що треба розповім. На зв'язку. Радий був малювати для вас.